Мої вітання! З вами Ситуаційний центр і я, Віта Балаба. Розпочнемо випуск новин з інформації про автотрощу, яка трапилась по вулиці Соборна. 16 вересня близько 8 години вечора позашляховик Audi Q8 в'їхав у автомобіль Ford Focus та Citroën Berlingo. Також по інерції відбулося зіткнення із білим легковиком марки Audi. Внаслідок автопригоди було знесено декілька секцій декоративної огорожі та пошкоджено фасад гімназії. На щастя, в припаркованих автівках та на пішохідному тротуарі людей не було. Відомо, що постраждала пасажирка позашляховика Audi. Її госпіталізували до лікарні. За попередніми даними, у 35-річного водія Audi Q8 було відібрано зразки крові на виявлення алкоголя в організмі. За результатами він тверезий. По даному факту відкрито кримінальне провадження, правоохоронці встановлюють усі деталі та обставини цієї автопригоди. 17 вересня о 22:24 дорожньо-транспортна пригода трапилась на перехресті вулиці Хмельницьке шосе та Трамвайна. Водій автомобіля «Пежо» чорного кольору, повертаючи праворуч, не впевнився в безпечності свого маневру, що призвело до зіткнення із автомобілем «Кіа» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану пригоду за згодою сторін. 18 вересня близько 3 години дня автопригода трапилась на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та Писарєва. Водій автомобіля ВАЗ сірого кольору, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю БМВ, який рухався у зустрічному напрямку. Внаслідок ДТП автівки зазнали механічних ушкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції, який склав на водія автомобіля ВАЗ протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 19 вересня о 13:29 камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по вулиці Київська. Водій вантажного автомобіля «Татра 815» жовтого кольору не дотримався безпечного бокового інтервалу руху та допустив зіткнення із автомобілем «Renault Меган» чорного кольору, який рухався у попутному напрямку. У результаті транспортні засоби отримали механічні пошкодження і на місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Врешті водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу.
Це усі новини на сьогодні, а ми не втомлюємося нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.